12 на годиннику, в ефірі новини на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ. Зараз говоримо про головні події області та міста, тож вітаю вас. Розпочну із трагічної звістки. У бою з росіянами загинув уродженець Тернопільщини Богдан Зуляк. Він був командиром кулеметного відділення однієї з бойових бригад ЗСУ, молодшим сержантом. У Мельнице-Подільській громаді земляка зустрічали стоячи на колінах. Вздовж дороги майоріли синьо-жовті прапори. Провести воїна в останню путь приїхали і побратими, і жителі навколишніх сіл. Сьогодні Богдана Зуляка ховають у рідному селі Збручанське. Вічна пам'ять захиснику України. Загинув ще один воїн з Тернопільщини. Росіяни обірвали життя Сергія Марчука. Чоловік родом із села Радошівка, житель села Мізюринці, що у Великодедеркальській громаді. Загинув захисник поблизу населеного пункту Катеринівка на Донеччині, виконуючи бойове завдання. Сергій Марчук був учасником АТО і з початку повномасштабного вторгнення пішов захищати незалежність України. Вічна пам'ять. Ще один удар по Антонівському мосту на Херсонщині. Про це повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк. Ця переправа є стратегічним об'єктом, який давав змогу росіянам постачати зброю своєму угрупуванню військ на правому березі Дніпра. Тож цей транспортний напрям, попри обстріли, росіяни ще намагаються реанімувати. І ЗСУ тримають його під контролем, аби ворогу не вдалося відновити переправу. Боремось, бо віримо в нашу перемогу. 181-й день повномасштабної війни, яку розгорнула Росія, її ж і знищує. Лише за останню добу окупант втратив 150 осіб у своєму ганебному війську, що в сумі втрат складає 45 550 мертвих вояк за майже півроку війни. Не шкодують загарбники ні людського ресурсу, ні техніки. Ще два танки московської навали стали брухтом. Наші захисники та захисниці знищили 8 бойових броньованих машин, одну артилерійську систему, а ще літальну та автомобільну техніку. Нищать ресурси ворога щодня і ні на хвилину не припиняють боронити позиції фронту. Так, на Донеччині сили спеціальних операцій підірвали мости, тим самим пошкодили ворожу логістику. А ще ЗСУ змусили відступити ворога на Бахмутському напрямку. Віримо і наближаємо перемогу щодня.
Вбивця трьох людей сидітиме в тюрмі довічно. Таке покарання обрав суд раніше судимому тернополянину. Він у 2018 році разом із товаришем, розпиваючи спиртні напої, вбили двох, скажімо, колег по застіллю. Через кілька днів чоловік позбавив життя й співучасника злочину. Після цього злочинець упродовж кількох місяців переховувався у закинутих приміщеннях та лісах Тернопільщини. Його затримали в обласному центрі. У справі козаків завершили досудове розслідування. Тепер двоє братів Іван та Андрій, а ще дружина Андрія Тетяна підозрювані у незаконному використанні волонтерських коштів. 22 серпня мало б розпочатися підготовче засідання у суді, але його наразі перенесли. Більше інформації дивіться у сюжеті.
Їх підозрюють у зловживанні благодійними пожертвами та наживі на волонтерстві. Брати Козаки з Лановеччини на лаві підозрюваних. Справу вже передали до розгляду у суді. Окрім Івана та Андрія Козаків, підозрюють у псевдоволонтерстві ще дружину Андрія Тетяну.
Буде проводитись підготовче судове засідання на підставі обвинувального акту стосовно Козака Андрія Васильовича, Козак Івана Васильовича та Козак Тетяни Вікторівни про обвинувачення за частиною 3 статті 201 значком 2 Кримінального кодексу України.
У справі братів Козаків змінилися захисники, тож нові адвокати попросили час, щоб ознайомитися з матеріалами справи.
Надати матеріали кримінального провадження, внесено до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань від 9 квітня 2022 року за частиною 3 статті 210 2 Кримінального кодексу України на ознайомлення з можливістю зробити фотокопію матеріалів кримінального провадження. Тому прошу відкласти розгляд справи, надати час на ознайомлення.
Відтак підготовче судове засідання перенесли. Крім цього, родичі братів Козаків клопотали про побачення з чоловіками, і суд таке прохання задовільнив. Наступне засідання у справі відбудеться 29 серпня.
Сигнали тривоги у Тернопільській області та місті не змінили. Про тривогу в Тернопільській області та місті сповіщає єдиний звук – поривчасті звукові сигнали електросирени, які тривають 3-5 хвилин і означають «Увага всім». На цьому наголосили у Тернопільській ОВА та Тернопільській міській раді. Після того, як ви чуєте такий звук, потрібно увімкнути телебачення, аби дізнатися більше про вид небезпеки та інструкцію подальших дій.
В Україні має побільшати бомбосховищ. Відтепер вони повинні бути заплановані у всіх новобудовах. Відповідний закон вже підписав президент. Пункт про бомбосховища має бути обов'язковим на стадії планування та забудови. Орган державного архітектурного будівельного контролю відтепер може відмовити у видачі сертифікату про готовність будівлі до експлуатації, якщо забудовник не завершить роботи з обладнання бомбосховища. Окрім цього, законопроєкт передбачає наявність інженерно-технічних засобів для евакуації маломобільних громадян у будівлях, де постійно проживають більше 50 людей, та в спорудах, де тимчасово можуть розміщуватися більше 100 осіб. Укриття повинні бути у постійній готовності. Горів житловий будинок, пожежа трапилася у селі Ридодуби Білобожницької громади. Вогонь знищив покриття та перекриття на площі 60 метрів квадратних. Речі домашнього вжитку пошкодив облицювання стін. Також у місті Монастириська зайнявся трактор. Вдалося врятувати транспорт із напівпричепом та орієнтовно 6 тонн зерна пшениці, яку він перевозив. Причини виникнення обох пожеж встановлюють. Синьо-жовтий стяг як символ незламності та незалежності нашої країни. Сьогодні українці відзначають День прапора. І незважаючи на повномасштабну війну, тернополяни долучилися до вшанування символу нашої держави. У парку Сопільче зібралися представники влади, містяни, матері та дружини загиблих воїнів, щоби урочисто підняти прапор України. Він майорітиме і нагадуватиме тернополянам про те, що перемога за українськими воїнами. Патріотична атмосфера всюди. У Бережанах пам'ятник Тарасу Шевченку святково одягнули. Тепер кобзар у центрі міста у вишиванці та з синьо-жовтим прапором. Як зазначили у фейсбук-спільноті Бережан Інфо, вдалося завдяки подружжю внутрішньо переміщених осіб з Краматорська Олексі та Оксані Муравльовим. У Тернополі презентували настінний перекидний календар видавництва «Літопис УПА» на 23-й рік. Видання приурочене до Дня Незалежності України. На сторінках календаря зібрано історичні фото, а також важливі пам'ятні дати у національно-визвольній боротьбі. Як зазначають упорядники видання, війна в Україні триває і сьогодні, тому важливо розповідати та популяризувати історію нашого краю.
Старі фото повстанців та коротка інформація про важливі дати національно-визвольної боротьби в Україні. У Тернопільському музеї презентували настінний перекидний календар видавництва «Літопис УПА».
Концепція цього календаря, вона полягає в тому, щоб давати ключові ювілейні дати. Тобто він присвячений, текстова частина, вона присвячена двом рокам. 1943 рік, це якраз вже активні дії повстанських відділів і повстанських формувань на Волині, і 1953 рік, коли, здавалося, вже жодна боротьба була неможлива, але вона все-таки тривала.
Цікаво, що саме в цей період проти повстанської армії та групи людей, які працювали у підпіллі, було кинуто всі можливі ресурси Радянської імперії. Проте зламати їх не вдалося.
Причому він відновлювався всюди. Брали наших повстанців, брали наших підпільників туди в табори, і там вони в умовах табору, в умовах тих сексот, в умовах того постійного нагляду створювали все одно якісь підпільні організації, підпільні структури. І далі там, в тих умовах, рух відновлювався, самовідновлювався і продовжував боротьбу.
Календар «Літопис Української повстанської армії» – це ще одна нагода розповісти про невідому історію української боротьби за незалежність.
Чому ми це робимо і продовжуємо цю роботу, яку зробили наші попередники? Адже нашу історію завжди писали переможці, і ми, на жаль, ніколи її не писали. І тому оці зараз теперішні події є наслідком того, що незнання історії, нерозуміння історії і невчення історії ми маємо те, що маємо.
Також авторів проєкту засмучує те, що зараз в Україні видають та публікують значно менше української літератури. А саме вона могла б допомогти у боротьбі з Росією, яка триває і сьогодні.
В тодішніх 40-х, 50-х роках в 10 разів більше видавалося в суворих умовах україномовних позицій, літератури, газет, книжок, ніж тепер в сучасній Україні. І ви бачите, до чого дійшло.
Придбати патріотичний календар можна у приміщенні музею національно-визвольної боротьби. Якщо не любите розчинної кави, художниця із Копичинців розкаже, що з нею робити. Малювати картини, наприклад. Спершу Ірина малювала для себе і не показувала свої роботи нікому. А коли вирішила поділитись напрацьованою творчістю, здивувалася. Людям подобається. Зараз малює для себе, проводить майстер-класи для дітей і зізнається. Живопис допомагає розслабитись, а малювати кавою – це справжня ароматерапія.
Так можете більше роздути. Можна ворожити на кавових бризгах. У вас Москва горить.
До речі, оператори, горить Москва.
І нехай поки що тільки на моєму кавовому малюнку, але все ж перша робота вдалась. Це художниця Ірина проводить мені такий невеличкий майстер-клас, як малювати кавою.
Процес не складний, як на мене. Просто треба кава, вода і все. Ну і бажання малювати.
Окрім як для себе, Ірина ще малює із дітьми, проводить їм такі майстер-класи. Саме по собі малювання – це терапія, каже художниця, а якщо малюєш кавою, це ще й аромотерапія.
Малювала для себе, нікому не показувала, бо того, що думала, що це мистецтво не є таке особливе. Але потім вирішила показати людям, і людям сподобалось.
Майстриня експериментує і, окрім кави, у своїх роботах може використовувати різне, навіть напої, наприклад, буряковий сік чи домашнє вино.
Це мене надихнув півник. Я його дуже хотіла намалювати, я такого півника хочу вдома.
Це поєднується з фарбою?
Це не фарба, це вино. Просто так, вино при висиханні, воно дає такий колір. Ну, більше кави, мені подобаються кавові відтінки. Ну, взагалі такі пастельні кольори мені ближче до душі.
А ще майстриня пече пряники і теж розмальовує їх кавою.
Більше почала малювати на печеньках, того що це як натуральний продукт. Не харчовим барвником ми малюємо, а натуральним продуктом. І сам смак печива, якийсь він зовсім інший.
Свої кавові картини Ірина переважно дарує. Зізнається, була здивована, коли з інтернету дізналася, що малювати кавою досить популярне мистецтво, та все ж радить пробувати. Достатньо придбати розчинної кави, розвести її водою і малювати. Настрій це точно підніме, допоможе відволіктись і, можливо, з'являться нові цікаві ідеї.
Що ж, це всі новини станом на цю годину. Дякую, що залишаєтеся із нами, і до зустрічі у наступних випусках.